Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хотів би спочатку передати вітання з України, а зокрема з Полтавської області. Я буквально 2,5 роки назад вас був в церкві, і сім'я або родина Чубаруків мене дуже гарно прийняли, і ваша церква дуже тепло прийняла. Тому я знову разом з вами. Слава Господу! Брати і сестри, щиро дякую всім вам за ваші багаті серця, або щирі серця, або теплі серця, те, що ви приймаєте гостей так гарно. Нехай Боже благословення буде в ваших домах і ваших сім'ях. Ви знаєте, коли я дивлюсь, діти або молодь співає, прославляє Небесного Отця. Я також маю дітей і маю 7 дітей, і найбільше, напевно, за що переживаємо, це за те, щоб діти залишились вірними. Чому? Бо в нас нема такої церкви. Для того, щоб наші діти поспілкувались із віруючими дітьми, нам треба подолати хоча б 20 кілометрів. Для того, щоб вони побачились. Я час від часу кажу синам особливо, у мене 5 синів, я кажу, там, Микола або Діма, не дружи з тим. І він мені задає, для мене, брати і сестри, тупікове питання. Яке? З ким мені дружити? І я не знаю, що йому відповідати. Бо, по правді, мало тих дітей, з ким вони могли б дружити. Так що, брати і сестри, я хотів би, щоб коли ви колись згадаєте вдома або будете молитись, згадайте нашу сім'ю, щоб діти залишились вірними. Чому? Написано, немає більшої радості, щоб бачити, що діти ходять істині. І моє бажання, як ви згадаєте, не знаю, з Полтавщини, Сергій, там, худий, товстий, як згадаєте, так і помоліться. Добре? Хай Бог благословить. Я читаю один текст, деякі тексти Слова Господнього і назвав цю проповідь «Будь багатий». Брати і сестри, приїхав з України, буду вчити вас бути багатим. Але три різновида хотів би сьогодні зауважити багатство. Перше – це добрі діла. Друге – це милості. І третє – це вірність. І перший текст, який я буду читати, Дії святих апостолів, 9 розділ, з 36 вірша і чуть-чуть ниже по тексту. Перший текст, який я читаю, Дії святих апостолів, 9 розділ, з 36 вірша. Написано так. А в Йопії була одна учениця на імення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милості, що чинила. І трапилось тими днями, що вона занедужала і умерла. Обмили ж її, поклали в горниці.
А що Ліда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали: «Не гайся, прибудь до нас». І вставши Петро, пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Брати, сестри, отакий текст із Слова Господнього. Я хотів би це слово підчеркнути для кожного з нас і для себе так само. Вона була повна добрих вчинків. І для нас це такий великий приклад або наука, що ця людина не унивала, будучи в своїх руках. Вона працювала своїми руками і не тільки для того, щоб заробити, але для того, щоб подати доброту або милість. І послухаємо далі. Оці вдовиці, які прийшли, можна сказати, на похорон до неї, вони ще раз своїми устами свідкують, що ця людина робила добрих справ дуже багато. І вони показували, що вона робила. І, брати, сестри, оце та настільки для нас дає таку підбадьорення, що добра людина, Бог навіть після цієї смерті помилував її. Давайте ще деяких жінок, або де ще яку жінку згадаємо. Часто я проповідників чув, де проповідують про Марію. Було сестри Марфа і Марія. Но я хотів би сьогодні звернути увагу на доброту Марфи. Брати, сестри, коли ми читаємо текст Слова Господнього, написано, Ісус своїми учнями ходив і проповідував Слово Господнє, і зайшли в деяке село. Написано, вийшла зустріти їх Марфа, і тоді привела в свій дім і старанно клопоталась про них. І це та історія, де вона задає питання: Господі, чи тобі байдуже, що моя сестра полишила мене саму? Ну, ми далі цю історію знаємо. Але я хотів би звернути увагу. Написано, вона старанно піклувалась про них. Брати, сестри, це старанно, це не просто так. Одне вже показує, що це дуже добре. Те, що тільки вийти зустріти, це вже великий плюс. А коли ще гарно приймають, в цей дім хочеться вертатись ще раз і ще раз. Брати, сестри, кожен із нас переживав таке. Там, де тебе приймають дуже добре. Тепло. Давайте так скажу, і та щирість тих людей, ти її відчуваєш. Хочеться в цей дім вернутися. І ця Марфа також показує, наскільки вона була багата серцем. Друзі, ще одна подія. Коли Христос ішов в їхнє село, в їхню місцевість, для того, щоб ісцелити їхнього же брата, ми знову знаходимо в тексті Слова Господнього те, що знову перша, яка зустріла його, це знову Марфа.
І оці люди або ці жінки для нас дають приклад бути добрим, бути добрими людьми, бути щирими, або так, як я назвав, бути багатими людьми на оцю доброту. Хай Бог допоможе. Ще текст читаю. Другий текст я читаю також Дії святих апостолів, 10 розділ, з першого вірша, також ниже по тексту буду. Дії святих апостолів, 10 розділ, з першого вірша. Тут же говориться про те, щоб ми були милостиві. Так? Проживав же один чоловік у Кесарії, на імення Корнілій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, і подавав людям щедру милостиню, і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9 дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: «Корнілію». Він поглянув на нього, жахнувся і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої і твої милостиня перед Богом згадались». Брати, сестри, молитва твоя і твої милостиня перед Богом згадались. Брати, сестри, отакий текст для нас показує те, що сам ангел Господній свідкує, що ця людина була милостива. А милость в більшості проявляється, або так скажу, милость проявляється там, де не заслуговують. Бо там, де заслуговують милості, це не милість. Це, можна сказати, якийсь обов'язок. А там, де не заслуговують, і там проявити милість, оце є дуже цінно або дорогоцінно. Брати, сестри, я бажаю для кожного з нас, щоб ми були людьми ті, які беремо ці приклади із текстів Слова Господнього і воплощали це в наше життя. Воплощали це в наше життя. Давайте згадаємо одну історію Слова Господнього. Написано, що одного разу один чоловік переходив з одного місця в інше і попався розбійникам. Написано, що його зранили, обдерли, забрали все і оставили ледве живого. Тією ж дорогою проходив священник. Подивився і пішов. Знов тією дорогою йде левит. Також подивився і пішов. І ми і далі читаємо, що цією дорогою проходив якийсь самарянин. І він змилосердився над ним. Я хотів вертаюсь назад. Брати і сестри, є люди, які в суспільстві заслужили ім'я. Давайте згадаємо, священник має ім'я в суспільстві. Далі левит. Ну, написано, що вони пройшли. Но підчеркнув це ім'я.
Написано, проходив якийсь самарянин. Навіть імені не удостоївся. Для того, щоб його назвали імені. Або висвітили це ім'я. Якийсь самарянин. І змилосердився. І Христос в цій події, Він звертає іменно увагу нашу, всіх, хто читає, або хтось, хто вже навіть знає, може на пам'ять цей текст, іменно на якогось самарянина. Сестри, часто дуже цінно може бути якимось або кимось десь там, або якоюсь людиною, але при тому всьому бути багатим на милості. Може, ім'я навіть не знають. Може, та людина скаже, я не знаю цієї людини. Коли Христос робив оці милості, один із людей сказав, я не знаю, хто це зробив. Ми можемо зробити добру справу, і люди навіть не знатимуть твого і мого імені. Але є цінність те, що кожного із нас в цій справі знає Господь. Брати, сестри, кожного із нас, кожна милость, кожна доброта, Бог точно тебе знає по імені. Навіть якщо ти в суспільстві не заслужив цього імені, навіть якщо суспільство тебе не знало, хто ж ти проявив цю милість, є і той, який знає і який бачить це точно. Давайте ще одну подію. Написано було в батька два сина. І молодший з них сказав, розділи маєток, мою частину віддай мені. І так батько зробив, написано, він і пішов. І написано, що він там прожив марнотратно. Все розтратив. Свою думку так, батько наживав, багато вкладав зусилля, багато не досипав, може. Може, не бачив дітей. Це, наголошую, може. І мали якийсь достаток. Син отак все марнотратно. Наліво, направо, з блудницями, і все пішло. І ми читаємо далі це в Слові Господньому. Одного разу цей текст мене так теж підбадьорує, спам'ятався. І коли він вертався додому, його батько зустрів дуже радісно. Навіть для старшого сина або брата його не було це зрозуміло. Сестри, часто милість, вона не зрозуміла для людського розуму. Я одну подію розкажу. Мій знайомий, або точніше мого знайомого, машина дорога, він дав своєму знайомому. І йому вже в дорогу вже машину, дешевою машиною заїжджають в задок. І він дзвонить, каже, слухай, попав в аварію. Той каже, що случилось? Каже, ну, стукнув взад мені. Каже, в нього все добре, може їхати? Може. І цей чоловік робить для того, який стукнув, милість свою, каже, нехай їде.
Брати, сестри, як життєвий час від часу для нас підбадьорення або тверезять нас, так і ці біблійні тексти, наскільки вони показують для нас, як є цінно бути такими людьми, де Слово Господнє висвітлює для нас. І ми можемо також бути такими людьми на землі. Ще один текст із Слова Господнього читаю. Це остання книга Об'явлення Ісуса Христа. Ми зачитаємо з другого розділу, з 9 по 11 текст. Навіть з 8 візьму. Написано так. А до ангела церкви в Смирні напиши. Оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що має страждати, ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, що вас випробувати, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Я не всю цю подію, я хотів би просто це слово взяти. Будь вірний, до якого часу написано? До смерті. Як цінність бути вірним на цій землі. Вірність для Господа, вона вірність служить і для сім'ї. Якщо ти і я являємось вірними Богові, воно вірно ми можемо служити в церкві. Якщо ми являємось вірними, я повторяю те, що сказав, і в сім'ї ці люди являються вірними. І це є цінно, но до якогось определенного часу. І Слово Господнє закликає, щоб ми були людьми вірними до смерті. І давайте згадаємо деякі тексти Старого Заповіту. Ми читаємо вірність Даниїла. Це страшна подія, коли ми читаємо, навіть для нас тоді страшно стає, що ми читаємо і розуміємо, що очікує цю людину. Но він при тому всьому залишається вірний для Бога. І Бог проявляє свою милість. Я сьогодні не проповідую для того, щоб ти будеш вірний, то тебе Бог збереже там від левів, ще чогось. Я хотів би звернути увагу, що вірність служить для блага же нашого. Брати, сестри, друзі дорогі, всі, хто чуємо, наша вірність для Господа, вона також служить для нас во благо. І це показує цей текст в Даниїла. Давайте ще деяких людей згадаємо. Написано Шедрах, Мешах і Авденаго. А якщо точніше імена, так, Ананія, Мисаїл, Ананія і Азарія. Це батьки, які ім'я їм давали. Це люди молоді. Но при тому всьому так сміло сказали. Я деколи зупиняюсь, коли цей текст читаю. Який? Нехай буде тобі, цару, відомо. Отак сміло. Нехай тобі, цару, буде відомо, що тобі і твоїм богам ми поклонятись не будемо.
Знаючи, що їх очікує, знаючи, який наказ був, знаючи, що піч їх очікує, і вони твердо заявляють, щоб ти знав, царю, що ми тобі і твоїм богам служити не будемо. Даже якщо наш Бог нас не врятує, при любому розкладі, брати і сестри, не тільки якщо Бог мене врятує, не тільки якщо Бог мене помилує, от тоді я залишусь вірним. Ні. Підчеркую це слово. Даже хай буде відомо, якщо Бог нас і не врятує, ми цього робити не будемо. Оце є вірність. Оце є та щирість, яка служить для їхнього блага. І Бог помилував їх. Бог змилувався над цими людьми. Но в їхньому серці було твердо, що навіть якщо не так, навіть якщо те, що ми дуже сильно бажаємо в житті, кожна людина бажає жити. І жити добре, і жити на цій землі. І я не виключаю, що ці люди також хотіли жити. І життя попереду. Але оця основа, яка їх тримала, вони твердо могли заявити, щоб тобі відомо було, царю, що ми цього робити не будемо. І ця основа їх не підвела. Брати і сестри, і кожен із нас ми можемо мати цю основу. І ми читаємо Слово Господньому, яким являється Ісус Христос. Це тверда основа. Чи в радості, чи в трудний час. Ви знаєте, аналізуючи, часто чую і проповіді, навіть те, що колись як Бог робив чудеса, коли були гоніння. Я не знаю навіть, мені кажеться, що може в такий свободний час навіть важче служити Богові. Мені прийшлося спілкуватись із татом вашого пастора, і він чуть-чуть розказував, я був в нього там в Львові, і він чуть розказував, яке проходилось життя пройти. Но при тому всьому залишитись вірним. І я думаю, Господі, ми живемо абсолютно противоположний час. Ми живемо хоч на вулиці проповідуй, хоч на базарі, хоч в приміщенні, хоч в домі, хоч в домі молитві. Свободний час, спокійний час, дуже легкий час, но при тому всьому тривожний час. Бо в свободі можна ще важче відійти від Господа. І не явитись вірним або не показати цю вірність для Господа. Оцей такий спокійний час, свободний, як нібито все добре. Нічого тобі не загрожує, нічого тобі не мішає, всього тобі практично хватає. Все добре, живи, забезпечуйся, насолоджуйся життям. І при тому всьому оця насолода може послужити не для нашого блага.
І ще раз це послання, як цінно пильнувати і оцей такий простий або легкий час, який ми живемо. Брати і сестри, і хай Бог допоможе в цьому нам, щоб ми були дійсно людьми, які показуємо вірність для Господа. І воно повторяється, що вначалі говорив, воно буде служити як в сім'ї, як в церкві, як на роботі, і де б ти не був. Твоя вірність буде служити для блага. І для таких людей легко повіритись. Я думаю, неоднократно, може, ви чули такі слова, побільше б таких людей. Я не знаю, я неоднократно чув про людей, які проїжджаючи місіонерські ті поля на Полтавщині, бо несу відповідально за місіонерський відділ, так, і проїжджаючи. Часто люди говорять, побільше б таких людей в наше село або в наше місто. Чому? Це свідкує, що ці люди щось інше показують, що є друге життя або є краще життя. Брати і сестри, нехай допоможе в цьому Господь. Де б ви не були, або де б наша нога не ступала, де б ми не ходили б, куди б Господь не приділив наше життя, щоб ми на тому місці виявились вірними людьми, щирими людьми. І я бажаю для кожного із нас, і особливо для наших дітей, щоб наші діти, отаких поки малесеньких три пункти, були щиро багатими в суспільстві, в якому вони будуть проживати. І при тому всьому, брати і сестри, давайте про це помолимо, щоб Бог благословив наших дітей, і вони були щирими і багатими на ці пункти, які я сьогодні висвітив, а їх набагато більше. Прихиляємося і молимося. Амінь.